Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 20 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. П'ятірка пентаклів говорить про те, що так, ви можете втілити у реальність те, що ви собі забажали або загадали. Але вам варто ще розуміти, що у вас ще не пройшов якийсь кризисний період. Можливо, це буде стосуватися здоров'я. Також вам варто розуміти, що в цей день краще не витрачати зайві гроші, тому що потім ви будете шкодувати, ви можете витратити більше, чим вам потрібно. Тож, якщо збираєтесь десь за покупками, якісь поїздки, то складайте собі списочки і не витрачайте зайвого, щоб потім не шкодувати. Але діяти загалом можете у всіх сферах. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Блазень, вам так. Все, що стосується <clears throat> чогось нового, спілкування з молодими людьми, з дітьми, у вас буде вітатися. Якщо ви самі собі там надумали, що вам варто або знайомитися з кимось, або, можливо, комусь потрібно спілкування, то зустрічі з друзями, то сьогодні ви можете цим займатися. Але таке ж також є деяке застереження, щоб ви не сильно захоплювалися, тому що хтось у вашому оточенні може вести себе так наївно або по-дитячому. Це може вас дратувати, і ви можете не стриматися. Тож, я вам бажаю гарного дня, сміливо йдіть у нові починання. Третій варіант. Вам так, дев'ятка мечів. Звичайно, ви можете діяти у всіх сферах, але якась головна біль вам заважає, щось вас там тривожить і турбує, не дає, можливо, спокою. Можливо, у вас якісь є гострі моменти, за щось ви сильно переживаєте або сумуєте, і таким чином ви самі себе пригнічуєте. Тож на сьогодні зверніть увагу на стан свого здоров'я, можливо, комусь додатково не завадить виміряти тиск або ще щось, але діяти, звичайно, ви можете. Головне, щоб ви розуміли, що сьогодні до вас може надходити не вся правдива інформація. Щось, можливо, вам ну, таке навмисно можуть сказати, а можливо, це так випадково станеться, що вас хтось захоче ввести в якусь оману, щось вам там сказати те, що не відповідає дійсності. Тож будьте до таких людей уважні. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.